Не потрібно шукати біди, бо можна її знайти. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Середа не біда» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас двадцяте серпня, середа. І в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про, ну, напевне, зараз в порядку денному європейських політиків Сполучених Штатів Америки щодо зовнішньої політики, питання, чи буде, чи не буде зустріч Зеленського і Путіна, чи буде тристороння зустріч Трамп, Путін, Зеленський. Зеленський навіть вже заявив, що він готовий зустрітись не тільки в тристоронньому форматі, але й віч на віч з Путіним. Як там буде, побачимо. Вже навіть розглядають там різні варіанти, де би мали бути ця зустріч, де би мала відбутися. Франція пропонує Швейцарію, Сполучені Штати Америки виступають, ніби що був Будапешт. І, до речі, вже прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск на Будапешт зреагував. Він сказав, що це іронія така історії, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у Будапешті був підписаний Будапештський меморандум щодо якраз гарантії Україні, що, напевне, ну, каже він, я забобонний, не забобонний, але, напевне, все-таки краще знайти інше місце, не, не Будапешт. Ну, я думаю, що я з ним тут погоджуюсь, там навіть був Рим. Питання тут у Міжнародному кримінальному суді, який видав ордер на арешт Путіна, хоча вже і Швейцарія заявила, що, в принципі, вони, ну, щоб ця зустріч відбулася, вони не будуть виконувати от арешт, ордер на арешт, який видав вже Міжнародний кримінальний суд на, на Путіна. Так чи інакше, ситуація насправді, на мою думку, не така е, лінійна, як здається, бо за великим рахунком я не бачу поки що жодних аргументів, щоб Путін погодився на цю зустріч. Я не бачу, щоб він змінив позицію. В Кремлі вже заявили, що ну, це треба тривалий час, має бути тривала підготовка, щоб така зустріч відбулася. Раніше Путін говорив, що в принципі він готовий зустрітися, але для цього мають там інші спочатку вирішити питання. Ну, ніби заявили, що можуть підняти рівень, рівень делегацій, які зустрічаються. Ну, хіба що, якщо Зеленський буде готовий підписати всі ці вимоги Путіна, ну, фактично мова йде про капітуляцію України, тобто якийсь там обмін територіями, не вступ в НАТО, ну і все так по списку, що собі там Путін написав, які в нього всі там бажання, хотілки, ну, тоді, напевне, Путін і готовий буде приїхати і зустрітися, щоб це відбулося. Але насправді ситуація зовсім не така, бо і позиція Володимира Зеленського, вона не змінилася, вона за великим рахунком, ну, навряд чи може змінитися, навіть якби він хотів, я маю на увазі публічна позиція. Там останнє соціологічне опитування КМІСу, яке там було проведено двадцять третього липня, четвертого серпня, показує, що сімдесят шість відсотків респондентів вони виступають проти того, щоб був якийсь там обмін територіями. Тому ця ситуація стосовно от обміну територій, про який, до речі, також дуже багато зараз говорять, ну, вона також під великим сумнівом і там великий знак питання, бо Трамп про це дуже любить говорити. Зеленський вже сказав, що ну так не можна, у нас є конституція. До речі, європейські лідери, які були на зустрічі у Білому домі у понеділок, вісімнадцятого серпня, також там говорили про те, що ну фактично ніякий там обмін територіями. Ну а раніше ще говорили, що не можна нагороджувати агресора, віддаючи йому якісь території, чи там давати йому території, які він вимагає, бо це тільки заохочує і цього агресора, і можливих інших агресорів. Отже, щодо ситуації про зустріч Зеленського, я думаю, будуть говорити, будуть робити багато заяв, але до того часу, поки Путін сам не захоче зустрітися, ми ж розуміємо, що ніякої зустрічі не буде. Зараз, ну, поки його армія, вона поволі просувається, захоплюючи українську територію, знову ж не бачу ніяких причин, що Путін захотів зараз десь зустрічатися. Тобто вмовити Путіна на зустріч, на мою думку, ну, нереально, і не знаю, там Трамп не може це зробити, чи він не хоче це робити, він там тими санкціями, пам'ятаєте, він там лякав Путіна ультиматум до восьмого серпня, потім заявив, що ну, можна зразу укласти якусь угоду, не треба припинення вогню, хоча Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, на зустрічі в Білому домі якраз говорив в понеділок, що треба, щоб було припинення вогню, і зустріч має вже відбуватися тоді, коли буде припинення вогню. І за великим рахунком це був би такий, ну, сигнал того, що Путін і Росія дійсно хочуть укласти якийсь мир. Раз вони цього не хочуть, то можна робити висновок, що вони на сьогоднішній момент не хочуть ніякої мирної угоди, вони хочуть захопити весь Донбас, ну там ще собі вони і, пам'ятаєте, до складу Російської Федерації, в Конституцію навіть записали, внесли ще Херсонську, Запорозьку області, вони навіть говорять, що ви там виходили, наші Збройні сили з цих областей, тоді ніби вони готові припинити війну. Ми ж розуміємо, що насправді довіряти, довіряти Путіну не можна. От про це я хотів сьогодні поговорити у програмі «Середа не біда». Так, насправді це не біда, що хочуть вже зараз зустрічу, фактично, ну, за великим рахунком вивели із міжнародної ізоляції Путіна. Але біда полягає в тому, що ну, Трамп ще до цього часу так і не зрозумів, що вмовити Путіна неможливо, його тільки можна змусити до миру. Я дякую всім, хто подивився цю програму до кінця. Не забудьте, як завжди, поставити вподобайки, прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!